Друзі, усім мої вітання. Сьогодні папа вирішив трошки попрацювати тракторцем, підготувати ділянку для посіву. Ну і, звичайно, цим і займається. Фрезою перебиває ділянку там, де в нас був посіяний ярий ячмінь. І цього року на цій ділянці ми будемо сіяти <clears throat> пшеницю озиму. Перебиває фрезою, значить, в два сліда буде проходити, щоб краще зробити землю. Ну і сіяти, звичайно, хотілося б посіяти під сівалочку свою, але розуміємо той факт, що буде забивати сівалку залишки соломи. І з такою ситуацією ми вже раз зіткнулися, коли сіяли ось цю ділянку. І є відео, звичайно, там, де я казав про мінуси сівалки. Сівалочка у нас не дискова, а висівні лаби стоять, тому то спрацьовують вони як граблі, стягують солому, забиває і починає горнути землю. Звичайно, цей момент є неприємний і великим мінусом в даній сівалці. Але роки ми сіємо то під фрезу, то під борони. Результат, скажімо так, непоганий в кінці виходить. Ну, якби під фрезу зрозуміло, що краще, тому що земля краще перекидається, зерно більше потрапляє в землю, в вологу землю і краще йде скільчування зернових, проростання. Ну і, звичайно, результат самих посівів набагато вищої якості. Тому то зараз це все папа проходить кілька разів, перебиває. Ну і потім десь, я думаю, під кінець вересня Будемо сіяти. До 15 жовтня потрібно буде позасіватися. От, ну, якось так. Трошечки познімаю, як папа працює. От, і піду до бджолів, порозкладаю їм сироп, підгодую трошки на зиму. Ось так, друзі, виходить. Трошки верхню, скажімо, верхній слой землі спушує, плюс перемішує рештки, залишки соломи. Ну і це також буде плюсом в добриві. Але є також мінус цього посіву, і я це прекрасно розумію, те, що земля заб'ється за 2 роки, вона не буде переорана, буде тверда, і потім орати на другий рік буде трошки складно її. Але, ну, що поможе, так, цього року робимо так, на другий рік буде якось по-іншому. Головне, щоб все вдалося, то, що планується. Взагалі думав на цій ділянці сіяти гречку, але папа каже, що посіємо гречку там, де була картопля, смужку таку десь в 10 сотих, і поки вистачить. Насіння в мене є вже гречки. Планував по озимих, але в терміни не вклався. Потрібно було посіяти до 15 липня приблизно. Не вклався в терміни, тому то і не сіяв цього року.
Так, друзі, вже темніє. Папа ще працює, бачимо город як футбольне поле. Але ще залишилося небагато. Ось такий результат роботи. Там все сходить на клин. Той клинчик вже зменшується, зменшується. Тому то, я думаю, сьогодні папа повинен завершити. Можливо, при фарах, але роботу буде зроблено. Ось так. Перебив. Добре те, що частина соломи потрапить в ґрунт знову і перегниє, буде як добриво. Частину соломи папа потягав борони, позабирав. Основну масу забрали люди. Ну а меншу частину, та вже що залишилося, там трошки витягнув, докупу видно, збоку там. Ну і так вже по дорозі ще одне місце, де він працював. Ну все, друзі, на цьому буду завершувати. Всіх вам гараздів, добра, бувайте!